Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 238 заняття, тема якого корінь n-го степеня та арифметичний корінь n-го степеня. Отже, спочатку, перш ніж ми з вами розпочнемо розбирати корінь, я вам ще розповім про степенну функцію. Дивіться, ми з вами вже розбирали види функцій, основні види функцій і так далі. Сьогодні ж ми з вами розглянемо функцію y дорівнює x у степені n. Ця функція називається степенною. Дивіться. Існують два варіанти. Якщо степінь в нас число парне, то графік буде симетричний відповідно осі ординат. Якщо ж в нас число n степінь не парне, то графік буде симетричний відносно початку координат. Далі. Зверніть увагу, що степінь даного числа може бути належати множині натуральних чисел. Зверніть на це увагу. Тепер з приводу кореня. Що називають коренем n-го степеня? Коренем n-го степеня з певного числа називають таке число, степінь якого дорівнює саме цьому числу, з якого виводили цей корінь. Тепер, що називають арифметичним коренем числа? Арифметичним коренем числа називають таке число, і це число у степені цього кореня дорівнює числу, що було під коренем. І за умови, що число під коренем більше або дорівнює нулю. Тепер, з приводу властивостей. У тому випадку, якщо в нас під коренем стоїть від'ємне число, то степінь цього кореня може бути лише непарна. Тобто, наприклад, 3, 5, 7 і так далі. Але ж, якщо в нас буде написано під коренем мінус 1, а степінь кореня четверта, то такий корінь не має розв'язку. Тобто, якщо в нас парна степінь кореня, то під коренем лише додатні числа. Далі. Отже, давайте розберемо трошки прикладів. Дивіться, корінь з 25. Степінь кореня не вказана, але ми пам'ятаємо з попередніх класів, що якщо в нас не вказана степінь кореня, то це степінь друга. Тобто, аби нам вивести корінь з 25, ми маємо розкласти 5 помножити на 5. Два числа під коренем – це одне число поза коренем. І згадуємо означення, що я вам розповідав на початку уроку, тобто 5 квадрат дорівнює 25. Значить, ми вивели корінь вірно. Далі. Корінь третього степеня з мінус 8. Як тут? Тут нам необхідно знайти, яке число множене на себе 3 рази дає мінус 8. Це число мінус 2. Так як якщо ми мінус 2 помножимо між собою 3 рази, то ми отримаємо мінус 8. Отже, корінь третього степеня з мінус 8, тобто 3 числа нам необхідно, аби винести одне з-під кореня, буде мінус 2. Далі, корінь четвертого степеня. Нам необхідно зрозуміти, яке число помножене на себе 4 рази дає 625. Дивіться, це число 5.
І, відповідно, 16. Аби отримати 16, необхідно помножити 4 рази на себе двійку. Це виходить степінь 4, отже, необхідно 4 числа, аби винести одне. Так само і тут. Отже, відповідь 10. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Давайте розберемо ще більш складні приклади. Отже, дивіться, ситуація наступна. Корінь третього степеня з 1 восьмої мінус корінь четвертого степеня з 1 шістнадцятої. Так як я вам вже казав, аби винести з-під кореня, необхідно знайти, скільки чисел було помножене у даному степені. Тобто три однакових числа ми маємо помножити і отримати 1 восьму. Які це можуть бути числа? Дивіться, 1 друга помножити на 1 другу та помножити на 1 другу дасть 1 восьму. Далі мінус. Корінь четвертого степеня. 1 шістнадцята. Аби нам отримати 1 шістнадцяту, нам необхідно 1 другу помножити на себе 4 рази. Ви це можете перевірити. Тепер, звідси в нас виходить просто 1 друга. І звідси також просто 1 друга, тому що тут четвертий степінь 4 числа, тут третій степень, тут 3 числа. Отже, 1 друга мінус 1 друга дорівнює 0. Цей приклад розв'язано. Наступний. 1 третя помножити на корінь четвертого степеня з 81. Записуємо 1 третя помножити на корінь четвертого степеня. Аби отримати 81, необхідно трійку помножити на себе 4 рази. Отже, отримаємо 1 третя помножити. Тут виходить 4 трійки, або ж без кореня це виходить 3 перших. 1 третя помножити на 3 перших буде просто одиниця. Таким чином, тему ми з вами розібрали. На наступному уроці ми з вами ще поговоримо про властивості коренів. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.